Слава Богу, брати і сестри! Наше останнє зібрання в цьому році приходить до закінчення. Знаєте, брати і сестри, я так сидів на своєму місці, слухав цей псалом, який сестричка співала. Покайтесь, люди, поки ще є час. Браття, сестри, я думаю, що це дуже відповідальні слова сьогодні, і вони лунають до кожного з нас. Я думав дещо читати, але ми будемо йти до закінчення, до молитви. Я хотів би сьогодні, цій останній молитві нашій церковній разом зібраними, брати і сестри, в домі Господньому, щоб ми почули голос Святого Духа. Покайтесь, люди, поки ще є час. Браття і сестри, сьогодні неодноразово Бог вже говорив, що час останній до кінця йде. Ми не знаємо, скільки нам на землі ще жити, ми не знаємо, що буде завтра. І ми про це вже неодноразово чули. Але сьогодні в цей особливий момент, в цей особливий вечір, останнє зібрання, браття, сестри, голос Ісуса Христа звучить найперше до кожного із нас. Покайтесь, люди, поки ще є час. Браття, сестри, я вірю, що сьогодні до когось говорить Господь. Ми не знаємо, ми йдемо і ми вийдемо з цього дому Господнього. Ми не знаємо, що нас завтра чекає, ми не знаємо, що за годину з нами може статися. У нас якісь свої плани, браття, сестри, але сьогодні наше серце, ти і я, ти і Бог, задайся собі питанням: Господи, що потрібно перемінити, що потрібно змінити в моєму житті? Що потрібно, які, можливо, поправити состояння моє, Господи, Ти знаєш. І в цей останні всі хвилини цього року, останні години, браття, сестри, можливо, потрібно дещо змінити. Можливо, потрібно щось поміняти в своєму житті. Я не знаю, браття, сестри, ми кожен знаємо сам за себе. І я вірю, що зараз Господь, Він Святим Духом говорить до кожного із нас. Бог неодноразово казав в Слові Своєму, що нам потрібно робити. Він сьогодні багато навчав. Але ми, чи чули ми сьогодні голос Ісуса Христа? Чи, можливо, наше серце, воно було далеко? Можливо, ти десь думаєш, що ось там ще те треба зробити, ще те треба приготувати. Сестри думають, що там на кухні треба на вечір ще приготувати. Але сьогодні давайте в цій останній молитві, перше ніж дякувати нашому Богові, ми задамо питання для Господа: Господи, що потрібно поправити? Що, в чому потрібно сьогодні покаятися кожному із нас? Браття, сестри, і я вірю, що на таку молитву зверне сьогодні лице своє Ісус Христос. І Він відкриється для тебе і для мене, щоб ми прийшли і розкаялися перед Ним, і змінили своє життя. Я сьогодні не хочу довго проповідувати.
Ми всі спішимо, ми всі маємо якісь свої плани, але ми, я хотів би, щоб ми щиро сьогодні помолилися. В цей вечірній час прийшли в щирості до Господа. Господи, ми каємося найперше. Ми каємося за те, що ми робили не так. Скільки ми не так казали в цей рік, скільки ми не так зробили, скільки ми не так в слові десь, браття, сестри, десь помилилися. Сьогодні є Господь для того, щоб простити тебе і мене в цьому домі своєму. І Він зібрав нас ще останній раз в цьому році, щоб ми переглянули своє життя і перемінили, і переміни, які звершили. Браття, сестри, зараз перед нами молитва. Давайте ми прийдемо до нашого Господа. Господь, ми каємося перед Тобою. Ми покаємося, поки ти ще даєш час сьогодні. Ми каємося, Господь, ми такі, як є, ми приходимо до Тебе, браття, сестри. І я знаю, що Господь, Він почує, алілуя. І Він дасть відповідь для тебе і для мене. І Він наповнить Святим Духом, і Він дасть радість. І тоді ти піднімеш свої руки і скажеш: Господь, я славлю Тебе, я прославляю Тебе, тому що Ти провів мене, тому що Ти мене зберіг, і Ти мене привів до цього місця, щоб я спочатку покаявся, а потім прославив ім'я Твоє за милості Твої. Алілуя. Давайте ми схилимо наші коліна і звернемося до нашого Господа. Амінь.